Викуповують старовину і дарують її музеям. Це я про діяльність проєкту "Спільний спадок". Волонтери цієї організації відшукують старовинні зразки українського вбрання і народної творчості, викуповують і передають до музеїв. Звісно, роблять вони це за рахунок залучення меценатів. Але я дізналася про цю ініціативу завдяки львівському бренду "SHKLO", який випускає прикраси з вітражного скла в техніці Тіфані. Ще навесні "SHKLO" і "Спільний спадок" запустили колекцію прикрас, 20% з продажу якої перераховуються саме на порятунок речей, котрі бережуть наше минуле. Прикраси з цієї колекції ви зараз бачите. Вони народилися під враженнями від традиційного текстилю з Чернігівщини, Львівщини і Волині. Запаски, рушники, скатерки і підзор, чиї мотиви надихнули на ці вироби, зараз вже зберігаються в музеї Гончара. Таким чином, сучасна краса рятує красу минулого.